Доброго дня! Мене звати Ольга Добреля і це «Пряма мова». Колишній банкір, який на сьогодні є заступником голови Рівненської О Д А. Та є в цій історії ще один нюанс. Цей чоловік уже п'ятнадцять років поспіль організовує міжнародний джазовий фестиваль Art Jazz Cooperation. Як вийшло таке поєднання? Сьогодні про це поцікавимось у Сергія Гемберга. Доброго дня!
Доброго дня.
Діліться історією. Як ви от тоді в дві тисячі сьомому далекому організували фестиваль, на який сьогодні з'їжджаються з усієї України?
Так, дійсно, хочу сказати, що джаз став неодмінною безпосередньо жанром, да, і стилем мого життя, і життя тих людей, які теж прикладають зусилля до організації цього фестивалю, тому що дійсно це вже більше стиль життя, так? Це цінності свободи, цінності творчості і цінність щось більше дарувати, так? Не брати, а от давати. І якраз дві тисячі сьомий рік, плюс-мінус в цей день, ми з дружиною вертались, ми є така родина меломанів, я сам з музичної сім'ї, в мене мама вчитель музики. І ми верталися з джазового фестивалю, який був в Польщі. І ми бачимо через Луцьк, і ми бачимо афішу «Джазовий фестиваль». І ми настільки були здивовані, якраз якби це відбувалося в цей самий день. І ми вирішили затриматися в Луцьку, познайомилися з організатором цього фестивалю Олегом Баковським. І ми здружились, і тоді цей фестиваль був між Луцьком і Замощем з польської сторони, він називався New Cooperation, така нова кооперація. І, власне, в нас зародилася ідея, потім ми здружилися з цим організатором, і ми започаткували свій фестиваль, який безпосередньо вже об'єднав два міста, це Луцьк і Рівне. І вже п'ятнадцять років, от, власне, в цей день історія продовжується, вона достатньо динамічна, достатньо насичена, цікава з точки зору викликів, так, тому що фестиваль двічі відбувався і зараз відбувається під час війни. Да, це був дві тисячі чотирнадцятий рік, коли в нас був великий виклик. Ось, ну і, власне, цей рік він теж є винятковий.
Тобто джаз поселився у вашому серці ще з дитинства, так? А чи не думали ви от піти на шлях музикантства, там, наприклад, стати якимось виконавцем чи щось в тому стилі?
Бо банкірство і от джазові речі – це трохи не поєднано, ну, якось так виглядає.
Це більше як фах, а завжди є, як кажуть, у нас дві півкулі відповідають, одна більш за прагматичну, да, а друга за таку більш творчу. От, власне, назвемо цю творчу півкулю, якраз вона заповнена джазом. І, власне, з точки зору, я закінчив музичну школу по класу кларнет, але, на жаль, не, не продовжую, а можливо і на щастя, як, як музикант, але себе знайшов в ролі безпосередньо організатора, і мені дуже подобається, власне, оця творчий майданчик, це творення і спілкування.
А що найважче в організації фестивалю?
Ну, це завжди це процес, він достатньо складний процес, який наповнюється різними е, ситуаціями, форс-мажорами, тобто будь-яка імпровізація, вона має бути підготовлена. Так? І ті люди, які імпровізують, вони є професіонали. І в мене є така цікава історія, що перші три роки фестивалю, ну, звісно, ніхто ж не вчив, як організовувати фестиваль. І цей фестиваль був організований більш так на інтуїтивній манірі, да, там своїми е, якимись вже знаннями, які були по життю. А потім, через три роки, я купив книжку про проєктний менеджмент і про організацію. Я прочитав, в принципі, майже всі свої помилки, які я зробив, були написані в цій книжці. Але я це пройшов своїм власним досвідом. Тоді, по мірі, якби вже такого, скажімо, росту фестивалю, еволюції, приєднувалась команда, приєдналася Олена Шульга, приєдналася ціла джазова сім'я, ми так між собою називаємо джаз-десант. І це, в принципі, ті люди незмінні, які вже довгий час працюють над організацією фестивалю.
А скільки в середньому людей задіяно в організації?
По-різному. По-різному. Ну, в нас були такі часи, що біля тридцяти чоловік, це без технічного складу, плюс-мінус ми задіювали. І фестиваль достатньо сильно трансформується, тому що ми знайшли плюс-мінус свою місію. Крайніх чотири роки ми зараз більш від фестивалю трансформувалися в плані освітніх проєктів. Так? Тобто ми стали такою серйозною навіть міжнародною платформою, де поєднується і більше ставиться акцент на натхнення і розвиток молодих талантів, власне. Можна сказати, що арт-джаз запалює зірки.
А кого тоді із молодих зірок, молодих талантів ви би могли нам сьогодні презентувати? Можливо, є якась історія їхня, їхнього кар'єрного зросту, де вони потім пішли підкорювати уже вершини Європи чи навіть світу?
Ну, зараз, на жаль, через війну дуже багато молодих талантів не в Україні. І, як приклад, Катерина Авдиш – це вихованка наших двох джазових шкіл, переможниця багатьох джазових конкурсів, гран-прі, і ну, от її крайній концерт був в Португалії з переможцем, з переможцем Євробачення Габріелем Сабрау, де вони співали разом дует «Обійми мене». На, це був, ну, там, можна сказати, заповнений вщент зал, да, і пісню Океана Ельзи. Так само і Микола Морозов, який зараз в Франції. Ну, достатньо, достатньо зараз багато наших талантів зараз, на жаль, не в Україні через війну.
Атмосфера фестивалю – це перш за все люди. В одному з своїх інтерв'ю ви говорили, що ваша публіка – це і бізнесмени, і музиканти, виконавці, навіть чиновники. Хто із відомих рівнян є в цьому клубі шанувальників джазу?
Я думаю, що когось одного я не буду виділяти і називати, тому що це дійсно ті люди, які люблять мистецтво. На жаль, ми достатньо обмежені в плані подій. Тобто у нас, звісно, у нас чудовий театр, у нас чудова філармонія, у нас гарні будинки культури. Але, на жаль, ми не, <clears throat> не маємо такого, скажу так, меню, так, культурних подій. І, наприклад, джазовий фестиваль, він, якщо говорити про Західну Україну, він один з небагатьох джазових фестивалів, які ми проводимо. Хоча, наприклад, ця музика в Європі, в Америці, в, в Америці, в Європі вона достатньо, достатньо популярна. Отож, люди достатньо різні. Це і бізнесмени, які в, в свою якусь, в своїй частині підтримують і підтримували фестиваль, це і, ну, взагалі шанувальники мистецтва. От, а саме головне, що перші роки фестивалю, коли ми проходили, їх проводили, багато людей відкривало просто для себе якраз джазову музику. І говорили: вау, я не думав, що колись, що я любив джаз, коли я його перший раз послухав.
Дійсно, в Україні воно трохи пізніше почалось розвиватись, ніж в Європі, в світі. Без чого би в Україні не почалася оця тенденція на джазову музику? Без чого б не існував би, зокрема, ваш фестиваль?
Ну, ви знаєте, є в Рівному теж є своя дуже хороша історія джазу.
Це такі прізвища, як, як Шварцапель, як Гайдабура, як Заходякін, як Єлизавета Калінкіна. Тобто це люди, які внесли це Євген Самусенко, саксофоніст, який помер два роки тому. Але це люди, без яких неможливо було уявити, власне, оцю еволюцію, так, джазу. І я, наприклад, вихованець Палацу дітей та молоді, і в, в, тоді те, теж в той час, це ще на, на зламі, скажімо, створення України, започаткування, але тоді вже були джазові обробки українських пісень в Заходякіна Олександра і Єлизавети Калінкіної. І це під таким керівництвом Ірини Олександрівни Первишевської. Я думаю, що це, це, це ця школа, з цієї школи все починається. І, власне, бачите, ми зараз повернулися до тих істоків з точки зору творення, власне, школи. Це дуже, дуже потрібно, дуже необхідно. І ми тут імпровізуємо, тому що у нас дуже крута спадщина, спадщина української пісні. І крайній наш захід – це була школа Art Jazz School, де, власне, ми поєднували спадщину Полісся під керівництвом Віктора Ковальчука, і який має вже сорокарічний досвід збору фольклора. І нашими вчителями-джазменами були найкращі джазмени України Денис Аду, Ігор Закус, інші, які допомагали нам відкрити безпосередньо, ми цей проект назвали дуже класно «Коріння і крила». Тобто коріння дає нам, власне, ну, це, це наша спадщина, а крила – це імпровізація, це щось нове, поєднання. І от такий е, строкатий калейдоскоп емоцій, він творився під час цих днів джазових.
А запрошуєте когось із юних виконавців з П Д М на фестиваль виступ?
Обов'язково, обов'язково, так. Ми завжди ще раз відкриті, тому що творчість має бути відкрита. Хоча я підкреслю, що будь-яка імпровізація, вона має бути підготовлена, і ти, окрім натхнення, маєш працювати дуже якби важко з точки зору вже генерування якогось класного культурного продукту.
Ви вже зазначили, що ви пішли вгору, почали більше реалізовувати своїх якихось творчих ідей, зробили майстер-класи. Як публіка відреагувала на такі нововведення і чи оцінила вона це так, як ви цього очікували?
Ну, ми завжди, так, можливо, трошки егоїстично буде звучати, але ми завжди це робимо в першу чергу з точки зору, ну, як, як для себе, для реалізації власних творчих задумів, а публіка безпосередньо вже дійсно, як глядач, вона не те, що оцінює, вона, вона з нами, з нами, я надію, з нами насолоджується, так, тим, що відбулося. Тому що, наприклад, весь процес джазової школи для багатьох молодих людей, вони отримують дуже класний досвід. Вони отримують досвід якраз і цієї, цієї освіти, і вони отримують досвід живого спілкування з такими справжніми майстрами. І в минулому році, коли була арт-джазова школа, коли етно був поєднаний з джазом, переважна більшість тих учасників, які до нас приїхали, це були молоді таланти з, зі сходу України. Це був е, Кривий Ріг, це був Харків, це були в основі російськомовні навіть учасники, але вони, коли вже безпосередньо пізнавали нашу культуру, так, і переходили на українську мову і е, співали і танцювали вже поліських пісень. <laughs>
Зрозуміло. А які фішки цьогорічного фестивалю?
Ну, е, саме основна особливість в тому, що фестиваль, е, він не має такого е, через війну, через ті події, які зараз відбуваються, він не має такого е, свого, якби, своєї концепції. Ми вирішили не проривати нашу традицію фестивальну. І цьогоріч до нас завітає на наше запрошення наша добра, наш добрий друг фестивалю Ніно Катамадзе, яка дуже символічно була десять років тому на п'ятиріччя арт-джазу. І з благодійною, благородною метою підтримати фестиваль, підтримати Україну якби своєю присутністю, своїм наміром, тому що Ніно має власний фонд, який дуже зараз допомагає власне в Тбілісі, в Грузії для переселенців. Там є теж чимало переселенців з Маріуполя, там зі сходу України. І сьогодні всі виручені кошти, вони підуть на підтримку Збройних сил України. Тобто от, от така мета, така фестивалю. Ми продовжуємо нашу історію, ми не зупиняємось, ми продовжуємо давати наші основні меседжі, так, основні наші гасла про те, що ми маємо творити кожен день нашу державу, ми маємо тримати стрій, ну і, власне, надихати і надихатися також.
А кого би ви із виконавців мріяли запросити ще на фестиваль в майбутньому? Можливо, є хтось, кого ви просите, але от він ще не погоджуєтесь, але ви впевнені, що він точно має колись завітати в Рівне?
Ну, от, власне, от ви сказали, я е, нагадав собі в думці і так посміхнувся, тому що от Ніно Катамадзе була одна з тих, тому що три роки ми її поспіль запрошували. Через її щільний графік вона не змогла приїхати, але все-таки ми її дотиснули тоді. <laughs> Повірте, таких, таких чимало. Звісно, хотілося б бачити перших зірок величини. Ну, я особисто був би щасливий, наприклад, коли б такий музикант, як Стінг, приїхали б до нас в Рівне. І, а чому б ні? Немає нічого неможливого, потрібно просто працювати, і я думаю, що все у нас попереду буде.
Чи не боялися виконавці через стан в Україні їхати до нас?
Ну, звісно, боялись, і у Ніно було таке застереження, і ми дуже часто зізвонювались до цього, але вони знають, що таке війна, тому що Грузія через це проходила. Звісно, ми з однієї сторони не можемо гарантувати абсолютну безпеку, але з другої сторони докладаємо максимально зусиль, тому що цей захід буде відбуватися не за правилами воєнного стану. Обов'язково в драмтеатрі є укриття і обов'язково концерт буде перервано під час повітряної тривоги. Це все розуміють, але це теж додає якраз, це є якийсь такий обмін впевненістю і, ну, це теж засвідчення, що ми не є самі, що нас, ми підтримуємо і нас підтримуємо, підтримують.
Якби людство займалося культурою, не було б війни. Ваші слова з минулорічного інтерв'ю, дивлячись на події зараз, на вашу думку, культура допомагає нашим Зе Се У? І якщо так, то яким чином? Бо, ну, люди більш матеріальні в такому сенсі і зрозуміліше, чим допомагає ящик тушкованки, ніж музика, наприклад, або творчість когось із виконавців.
Взагалі музику називають soft power, так? Це як м'яка сила, і це одна з тих м'яких сил, яка є. І тут не можна недооцінювати, тому що ви навіть подивіться на назву це гімн цієї війни, це та ж сама відновлена, да, пам'ять про пісню січових стрільців «Червона калина». Подивіться, наскільки вона зараз нас, вона нам розправляє крила, так? Вона просто дає нам набратися цієї хоробрості, цієї впевненості, те, що нам потрібно боротися, і те, що нам потрібно тримати стрій, так, і вірити в перемогу, тільки в перемогу. Тому е, якраз сила музики, вона є дуже велика, сила культури, вона є надзвичайно велика. Е, я думаю, ви так само бачите за ці більш ніж півроку прорив творчості, так? Тобто скільки з'явилося е, назву культурних продуктів, так? Скільки з'явилося нових пісень, скільки з'явилося нових віршів. Да і з почуттям гумору в нашого народу все добре, і не скільки з'явилося класних мемів, які просто стануть історичними, так, і які надалі на роки будуть, будуть іти. Звісно, війна – це, це трагедія, це дуже великий виклик нам, як і державі, і, я думаю, кожному і особисто, і, і в сім'ях. Але тут якраз це чорне дає і білу, білу сторону, да, оцю сторону творчості, сторону світла. І це ті люди, які творять мистецтво, ну, вони воїни світла, вони дійсно вони дають такий промінь надії на, на це. Так що культура обов'язково має бути навіть під час війни.
Тоді давайте заглянемо в світле наше майбутнє. Чи є якісь уже ідеї чи е, нариси того, що би ви хотіли в майбутньому ще реалізувати в майбутніх фестивалях, які, я впевнена, що буде багато?
Так, звісно, ці мрії нас переносять в майбутнє, і, звісно, це продовження джазової школи, тому що це наша родзинка нашого фестивалю, і ми далі будемо продовжувати надихати і ростити нові джазові таланти. Обов'язковим проєктом, який зараз теж дуже надихає, це якраз презентація нашої культури в, в проєкті «Коріння та крила», де етно поєднується з джазом, презентація нашої, нашої культури за кордоном. Наприклад, в світових столицях, таких як Варшава, Берлін, Лондон, в Америці Чикаго. Ми вже якби зараз розмовляємо, плануємо, що дійсно, ну, це, це буде після перемоги, да, але ми плануємо репрезентацію нашої культури якраз в формі такого етноджазового проєкту. І він стане достатньо яскравою родзинкою презентаційною нашої Рівненщини, ну і України загалом. Ну і ті мрії, про які ми з вами говорили, про тих суперзірок, які будуть нас надихати на сцені нашого Рівненського драмтеатру.
Дякую вам, Сергію, за розмову. Бажаю, аби все реалізувалось, про фестиваль дізнався весь світ і Рівненщина стала джазовою столицею України.
Дякую вам. Дякую.
А я нагадую, що у нас в гостях був організатор міжнародного джазового фестивалю Art Jazz Cooperation Сергій Гемберг. Мене звати Ольга Добреля. Це була програма «Пряма мова». До побачення.